Виконуємо номер 281 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Стрічку розрізали на дві частини завдовжки 5,1 метра і 2,1 метра. Якою була довжина стрічки? Наскільки довжина однієї частини більша за довжину іншої? Знайдемо довжину стрічки. Для цього 5,1 друга додамо 2,1 четверта. Щоб додати мішані числа, потрібно до цілої частини додати цілу, до дробової додати дробову. Дробові частини у нас мають різні знаменники. Зведемо до найменшого спільного знаменника. 4 кратне 2, тому 4 буде найменший спільний знаменник. Знайдемо додаткові множники для першого доданку. 4 ділимо на 2 буде 2. Знайдемо новий чисельник. 2 множимо на 1 – 2. Тепер вже можемо додавати. 5 додати 2 буде 7. 2 четвертих додати 1 четверта буде 3 четвертих. І пояснюємо. Довжина стрічки. А тепер дамо відповідь на питання, наскільки довжина однієї частини більша за довжину іншої. Для цього 5,1 друга віднімемо 2,1 четверта. Зведемо знов до спільного знаменника, скористаємось першою дією. 5,2 відняти 2,1 четверта. Щоб відняти мішані числа, потрібно від цілої частини зменшуваного відняти цілу частину від'ємника і від дробової частини зменшуваного відняти дробову частину від'ємника. 5 відняти 2 буде 3, 2 четвертих відняти 1 четверта буде 1 четверта. Отримали 3,1 четверта метра на стільки довжина однієї частини більша за довжину іншої. Записуємо відповідь.
Перше питання стояло, якою була довжина стрічки. Записуємо 7,3 метра. І друге, наскільки довжина однієї частини більша за довжину іншої? На 3,1 метра. Ми дали відповідь на питання, якою була довжина стрічки і наскільки довжина однієї частини більша за довжину іншої, якщо стрічку розрізали на дві частини завдовжки 5,1 метра і 2,1 метра. Номер 281 виконано.